Вперше після початку повномасштабної війни у Кропивницькому організували виставку собак. Відбувалась вона на іподромі напередодні. За інформацією організаторки Вікторії Вічирко, зі своїми господарями приїхали триста собак різних порід із різних міст України.
Приїхали учасники в нас з Тернополя, зі Львова, з усіх міст країни, з Харкова, з Запоріжжя, з Дніпра.
Ближе, Женя, ближе, ближе, ближе.
Це п'ятирічна Джек Рассел тер'єрка Дженні. Вона з Миколаєва.
Дуже популярна. Колись їх називали Маска, зараз куди не прийдемо, о, патрон, патрон, патрон. Повне ім'я в неї Дженніфер Лопес. <laughs> І ну, так ми її назвали. Чемпіонка України вже. Ось ми приїхали сюди, в Кропивницьке, для того, щоб вже змагатися як чемпіонка України. Рік прожила в підвалі, якраз народила дітей, скажімо так, і в підвалі рік прожила.
Кращих собак обирають за трьома групами, розповідає організаторка.
Третя група – це тер'єри, всі тер'єри від великих стафордів до маленьких джек-расселів. На тому рінгі в нас друга група – це собаки робочі, це молоси, це сибірські хаски, це акіти. А там у нас вівчарки, азіати, кавказці.
Каже, під час виставки збирали гроші на потреби українських бійців у такі благодійні скриньки.
Ми могли зробити закритий захід, але ми зробили його відкритим для глядачів тільки тому, що нам потрібно допомогти нашій армії. двісті сімдесят тисяч коштує дрон «Мавік». От, збираємо, як, як у нас вийде, так.
Це собака мисливської породи Чакі. На полюванні він не був два роки, говорить його господар Олег Данілов. Він з Кропивницького.
Угорська гладкошерстна лягава. Прогулочки піші, все. І тут дуже рідко. В угоддя нельзя, в ліс нельзя. Нічого, перетерпимо, все одно переможемо.
Верть. Молодец. Сюда, сюда, сюда. Верть.
Це біла швейцарська вівчарка Кімба з Одеси. Це третя його виставка, каже господарка Тетяна Федорченко.
В Швейцарии решили зарегистрировать белых как породу. Так и вот где-то в шестидесятом, шестьдесят пятом или в шестидесятом, не помню точно, появилась белая швейцарская овчарка, зарегистрированная, мягкая, более дружелюбная, более такая семейная собака. Жалко терять время, собаки растут, у них век короткий, поэтому, конечно, хотелось показать и посмотреть, э, что может твоя собака.
Оцінювали собак судді з Києва. Світлана Шакірова – експертка національної категорії.
Дивлюсь на зріст, вагу, бо після карантину багато собак загружених. Смотрим прикус, Вот, смотрим лапы, смо- ну, смотрим экстерьер. И смотрим, как собака готова показывать себя в ринге. В основном, если вы можете заметить, это молодые собаки, которые прошли карантин и прошли войну. Они достигли, скажем так, детородного возраста, но без э, допуска в разведение э, они не могут, ну, их нельзя пустить в разведение.
Тривала виставка шість годин. Організаторка сказала, скільки зібрали грошей, не рахували. Скриньки передали благодійному фонду третього полку спецпризначення. Його виконавча директорка Яна Пшеніцина повідомила Суспільному, що зібрали сорок дві тисячі сто двадцять п'ять гривень. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.